Пришла посылка с аукциона VIOLITY, ссылочка будет под видео, также закреплена в комментариях. Доставка 80 гривень Укрпоштою 5 кг. Я ще написав, трохи посварився з продавцем, що написав йому, що дорого ви відправили мені, типу 5 кг за 80 гривень Укрпоштою. Він сказав, що ти, я тобі такі-такі класні плати. Я передивився, серйозно трохи лучші плати, чим в мене було в голові. Но все одно мені казали, що відправляють якось дешевше, в його такий хороший рейтинг. Більше навіть, ніж у мене. Ну, повага до нього, звісно, є. Але остається все але. Все класно, зараз ми відкриємо, подивимося, які плати тут именно. 80 гривень на новій почті, каже. Він мені ще каже, на новій почті дороже. Ну то понятно, що на новій почті дороже ще було би. Хто не вміє відправляти, то там на новій почті таку чепуху вже, блін, відправляють за такі бабки, що їх і забирати іноді не хочеться. А може, я даже иногда і не забираю. Вон тут є зелені штучки, одна, два. Ми з ним считали, считали і дивилися, що оце яка. Товста чи не товста, бо я йому говорив, що це товста. Але це не товста, це, ну, якби самий хужий буде як номер, але це ще до тонких відноситься, значить. Отаких дві зелененьких. Ось така штука. Да, я це взяв трохи подешевше в нього. Взяв за 300 гривень оці всі плати. Зараз я вам покажу. Отака. Ну, це то мелочи жизни, як кажуть. Бабло во, в этих платах. Це тоже якби такое. А ще ось шнури і оце тоже, ну так, я считаю, що це CD-роми вот эти всякие. О, системный блок ще более-менее, це хороша штука. І вот така плата. Тут є ще материнка і от така штучка. Хто знає, скільки така штука стоїть, напишіть в коментарях. Оця, що вштирхається в эту білу штуку. Все, всім подякував за відео, ставте лайки, заходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка буде в коментарях.